З весною, КНЕУ! Ви дивитесь третій сезон KNEWS, шоу новин про КНЕУ та все, що з ним пов'язано. Ми розпочинаємо.
Цьогоріч Альма-Матер святкує ювілей. Саме сто десять років тому відомий вчений Митрофан Дмитрович Довнар-Запольський заснував вищі комерційні курси, з яких і веде початок історії наш КНЕУ. Вітаємо улюблений вуз та очікуємо гучних святкувань. І перша з таких урочистих подій вже відома. На честь визначної дати студентська академічна рада заявила про намір організувати бал. Минулого року дана подія мала шалену популярність та зібрала чимало кнеусів. Не менше очікуємо цьогоріч. САР не підведи!
Очікувана новина для усіх творчих людей Альма-Матер. В цей четвер, сімнадцятого березня, відкрився одинадцятий щорічний фестиваль «Студбум дві тисячі шістнадцять». Перший конкурсний день, як завжди, порадував нас візитками факультетів та хвилюючим жеребкуванням подальших виступів команд. А вже у вівторок своїм виступом основну програму відкриють минулорічні переможці – ФЕФ. Бажаємо всім командам удачі, наснаги і хай переможе найсильніший. Серед студентських ініціатив варто виокремити економічний турнір для першокурсників, організований командою САР фінансово-економічного факультету. Турнір відбудеться вже незабаром у другому корпусі. Приходьте, реєструйтеся і вболівайте за своїх. Корисна новина для тих, хто хоче працювати або навчатися за кордоном під час магістратури. КНЕУ у найближчому майбутньому планує надати можливість дистанційного навчання. А поки адміністрація Альма-Матер хоче дізнатись вашу думку стосовно цієї ініціативи. Для цього натисніть на посилання, яке ви бачите знизу екрану, і дайте відповідь на запитання.
дев'ятого та десятого квітня приходьте вже на традиційну для КНЕУ модель ООН. В ході зустрічей будуть розглянуті питання впливу тіньової економіки на розвиток країн, розподілу бюджету у країнах, що приймають мігрантів, питань кібербезпеки та багато інших релевантних тем. Захід проводиться за підтримки Міністерства освіти та науки України, тож чекаємо поважних гостей та спікерів. Ось таким видався початок березня у КНЕУ. Насолоджуйтесь весною сповна і не забувайте підписуватися на KNEUMedia в усіх соціальних мережах, а також на наш канал у Ютубі. З вами були Михайло Кац та Шоган Юлія. Дякуємо за увагу. До зустрічі!